І сьогодні у нас зустрічаються футбольні клуби «Локомотив Київ», «Металург два» Запоріжжя. Розвиватимуться події після стандарту. Зависаючу подачу, є навіть удар головою, щоправда, невлучний. Ну і бачимо, що е, тут вже довга передача в бік Толака. Бог тобі, як, яка помилка воротаря! І тут зараз, е, і тут зараз у нас штрафний. І жовта картка для Тимура Тітаренка. Ну, е, до Тітаренка точно ніяких зауважень. Він робив все, що міг. Е, це непоганий момент. Ну, а у нас, схоже, зараз е, Олександр Солов'ян звертається до відеоасистента арбітра. Приймає рішення арбітр зустрічі е, за допомогою відеоасистента арбітра. Це буде штрафний удар і це буде червона картка. Локомотив з м'ячем. І подивіться, зараз порушення проти Мельниченка. А тут же жовта картка буде. Тут же жовта картка. О, друзі, це червона картка. Це червона картка на рівному місці для Валентина Кузьмовича. Здорово зараз закрив зону Ніколішин перед молодим даруванням Локомотива. А це момент від Тимофія Хусіна. Ну і перед собою м'яч вибиває, відбиває Абрамов. Звичайно ж, бігати туди-сюди – це надважка робота. Ну і подивіться, зараз вже, е, вже атакує Металург два і небезпечний удар повз ворота від Сергія Корнійчука. Має досвід і єдиноборств на, на е, другому поверсі. Хоча, можливо, для такої гри з подачами навіть не Сахнюк краще підійшов би, а Сарбей. А зараз який момент у Металурга? шістдесята хвилина зустрічі, друзі. Дивимося за цим стандартом. Удар від Арутюняна прямо до рук голкіпера, але відзначаємо хороший момент. І подивіться, як непогано звільняють від опіки гравців в білій формі. Намагається швидко Локомотив повертатися, але і Родовський з м'ячем. Віддає зараз передачу на бігання і подивіться, це гол! Це гол, друзі, забиває таки Металург. І хто це робить? Це робить Володимир Близнюк, той самий капітан Близнюк, який забив Тростянцю в першому турі. Просто вибачає гравця Локомотива в цьому епізоді. Ну, але бачимо ми спроби Локомотива активізувати цю гру саме. Е, ось зараз який момент, і подивіться, в контратаці Металург забиває другий м'яч. Володимир Близнюк. Це дубль Це дубль або ж, або ж точно, якщо треба уточнити, можливо, м'яч все ж таки пішов у нас від захисника. Продовжує Металург тримати м'яч подалі від е, власних володінь. Зараз ще й момент виникає біля воріт Локомотива. Можна забивати третій, але не забиває. Ковальський не побачив чи просто не захотів віддавати передачу Коваленко, незрозуміло. Е, Страц тут завдає дальнього удару, ух, який е, гарний сейв від Абрамова. Заключного матчу третього туру чемпіонату України серед команд другої ліги, в якому Металург два Запоріжжя виграє у гостях київського Локомотива два нуль.